Що можна зробити, що треба зробити, щоб волотисті гортензії гарно перезимували. Вони самі по собі непогано зимують, але трошки можна допомогти. Тим паче, якщо у вас є ось такий молоднячок, він скоріше заквітує, можна його підігнати. Для цього я беру столову ложечку лимонної кислоти і столову ложечку монофосфату калію. Їх краще розчинити в літрі води теплої водички, а потім в загальну водичку додати. Перемішати. Попередньо під кущики я трошечки підлила просту прохолодну водичку, і тепер я підливаю підживлення. Це гарне підживлення було і влітку, гарно для волотистих і крупнолистих, і тим паче у серпні пару разочків гарно підживити і підготувати волотисті гортензії до зимування.